Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч за Суперкубок України, який відбувався 22 вересня 2021 року. НСК Олімпійський, Шахтар Донецьк, Динамо Київ. Ось такий матч за Суперкубок України відбувався. 3-0. Шахтар Донецьк перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну давайте, друзі, про все ми поговоримо та по порядку. Роберто Де Дзербі, головний тренер донецького Шахтаря, 4-2-3-1, стартова розстановка донечан, Андрій П'ятов у воротах, Коля Матвієнко, Марлон, пара центральних захисників, Додо Ісмаїлі по флангах, Тарас Степаненко, Майкон, центральні опорні півзахисники, Алан Патрік, центральний атакувальний півзахисник, Педріньо, Марлос по флангах та Ласіна Траоре у нападі. Це стартова розстановка донецького Шахтаря. Динамо Київ, Мірча Луческу, головний тренер київського Динамо, Денис Бойко у воротах, Ілля Забарний, Сирота, пара центральних захисників, Віталій Миколенко, Томаш Кіндзюра по флангах, Сергій Сидорчук, Коля Шапаренко, центральні опорні півзахисники, Віталій Буяльський, центральний атакувальний півзахисник, Віктор Циганков, Карлос Депена по флангах та Владислав Супряга у нападі. Це стартова розстановка київського Динамо. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам та матч говорити. Ну що ж, Шахтар дуже активно команда Роберта Де Дзербі розпочала. Взагалі, коли ось Роберт Де Дзербі ось прийшов в Шахтар, прям Шахтар прям такий, знаєте, прям неймовірний прям пресинг прям став працювати. І вже ось на 9-й хвилині матчу донечани майже не забили гол. Віддає передачу Сирота, віддає передачу назад на Бойка. Бойко одразу ж під тиском, аж два футболісти Шахтаря просто бігуть на Бойка. Бойко вибиває м'яч і майже не забиває гол Шахтар Донецька. Ось майже не вдається, ось трішки буквально донечанам не пощастило. Там Алан Патрік, якщо я не помиляюсь, пішов пресингувати Дениса Бойка і справді. І Денис Бойко і справді вибивав вже в м'яч і влучив прямо в Алана Патрика. Просто пощастило, що м'яч відлітає в Іллю Забарного, якщо не помиляюся, який вже далі просто, якому подалі просто вже вбиває м'яч. Тобто Шахтар справді дуже потужно, донецька команда і справді цей матч розпочинає, але гольовий шанс був у київського Динамо. 11-та хвилина матчу. Кияни проводять дуже хорошу атаку. І справді дуже хороша атака по лівому флангу. Проходить у Динамо. Карлос Депена, якщо не помиляюся, то саме Карлос Депена віддає передачу на Супрягу. Супряга. У Супряги офсайда немає. Супряга заходить у штрафний майданчик на замасі, прибирає Марлона, захисника Шахтаря, б'є по воротах Супряга, стійка, добивання! І м'яч не в сітці воріт. Просто якийсь неймовірний шанс створює київське Динамо. Владислав Супряга, Якщо би забили гол, ось, чесне слово, не пам'ятаю, чи була там система ВАР. Ну, таке відчуття, що у Супряги не було офсайду. В будь-якому випадку пробиває Супряга в стійку, потім м'яч відскакує на Віктора Циганкова, і Вітя трішки не встигає. Ось Супряга б'є в стійку і відскакує повз ворота, хоча Віктор Циганков вже набігав, Віктор Циганков буквально трішки не встигає для того, щоб замкнути м'яч вже у порожні ворота. Непогані такі атаки пройшли у київського «Динамо». На 13-й хвилині був хороший шанс у київського «Динамо». Хороша йде атака по правому флангу. Кіндзьора, простріл, Буяльський, удар Віталія Буяльського, Андрій П'ятов. Андрій П'ятов переводить м'яч на кутовий. Тобто і справді кияни ось прям непогано таку п'ятихвилинку провели. І справді стійка була хороший гольовий. Це гольовий справді шанс був. Там стійка і ще добивання Віті Циганкова. Буквально трішки Віті не встиг. Потім удар Віталія Буяльського. Хороші були нагоди у київського «Динамо». Але Шахтар відповідає свої нагоди. Ласіна Траоре на 17-й хвилині виходить на удар, б'є Ласіна Траоре і трішки не влучає. Таке відчуття, що в нього був офсайд, це такий суддя, якщо не помиляюсь, там і підняв офсайдний прапорець. Ось, відрізками кияни були цікавішими, відрізками донеччани були цікавішими. Тобто такий в цілому такий рівний футбол, але ось вона, 30-та хвилина матчу. Шахтар Донецьк проводить свою атаку по правому флангу. Додо робить замах, Додо, подача, Марлос робить скидку головою, Ласіна Траоре б'є головою, гол! Гол! Ласіна Траоре. Ласіна Траоре забиває гол на 30-й хвилині матчу, і таким чином Шахтар Донецьк виходить уперед. Ідеальна подача Додо, Марлос, скоріш за все, все-таки пробивав Марлос, але виходить як гольова передача на Ласіна Траоре, Ласіна пробиває Траоре та забиває гол. Не було офсайду Ласіна Траоре, удар під самісіньку стійку. Шахтар рахунок матчу відкриває, хоча ближчими до забитого м'яча були саме кияни. Стійка Супряги, добивання від Циганкова, але забиває саме Шахтар Донецьк. Перший тайм завершується, донеччани перемагають у першому таймі. На другий тайм Кривцов, що вийде у Шахтаря, Соломон, Маркос Антоніо, Юхим Конопля, Дані Сікан. У Динамо вийде Андрієвський, Гармаш, Караваєв, Вітінья. Другий тайм Шахтар Донецьк. Дуже потужна донецька команда розпочинає. Вже на 47-й хвилині пригадується непогана атака Шахтаря. Марлос віддає передачу на Майкона, Майкон віддає передачу на Тараса Степаненка. Тарас б'є з метрів 26, стійка. Стійка рятує київське «Динамо». Тарас Степаненко, гарматний постріл Тараса, рикошет від захисника київського «Динамо» і м'яч влучає в стійку. М'яч влучає в стійку і справді тут же тепер каркас рятує вже київське «Динамо».
Ось, але кияни відповіли своїм непоганим моментом на 53-й хвилині. Непоганий був удар від Віті Циганкова. Вітя дуже хороший удар. Вітя, ми це знаємо, що лівою та ногою, як Вітя, можете забивати. Ось. І був там непоганий момент, коли Вітя Циганков пробивав лівою, але його удар заблокував Марлон. Але якщо би влучив би Віктор Циганков, я думаю, було б точно б небезпечно. Ось. Футбол такий рівний. Відрізками десь Шахтар підтискав, відрізками десь Динамо Київ підтискає. Але ось вона, 54-й хвилина. Шахтар Донецьк виходить з-під пресингу київського Динамо. Алан Патрік. Алан Патрік, геніальний пас бразильця. Алан Патрік, що це за геніальна передача? Додо вривається. Ні, це не Додо, це Ісмаїлі. Ісмаїлі підключається по лівому флангу. Ісмаїлі просто на порожні ворота. Ласіна Траоре, удар, гол! Ласіна Траоре оформлює дубль на 54-й хвилині матчу. Шахтар Донецьк свою перевагу подвоює. Геніальна передача Алана Патрика. Ідеально в темп, Ісмаїлі простріл, Ласіна Траоре б'є в порожні ворота. Спокійно Ласіна Траоре замикає дальню стійку, і рахунок у матчі стає вже 2-0 на користь Шахтаря. Кияни намагалися відквитати гол, один ось у Віталія Буяльського був непоганий шанс на 56-й хвилині, коли Віталій Буяльський пробивав, але заблокував цей удар Марлон. Ще пара небезпечних було атак у київського Динамо. Ось на 58-й хвилині був хороший шанс у Депени, щоб забивати, коли Депена б'є в упорі Андрій П'ятов. Андрій П'ятов рятує Шахтар від пропущеного м'яча. Кияни були дуже близькими до голу, і справді рахунок 2-1 був ближчим. І справді кияни були ближчими, кияни були для того, щоб рахунок того матчу скоротити. Але Шахтар Донецьк перехоплює м'яч в центрі поля, вдається перехопити м'яч. Якщо не помиляюся, то Сергій Сидорчук помиляється, донеччани там, ну якщо не помиляюсь, то саме Сергій Сидорчук помилився, я можу помилятись, але якщо не помиляюся, саме у нього м'яч донеччани відібрали. І ось вона контратака, Алан Патрік, контратака. Там, я не знаю, там контратака була, по суті, ну, в 5 в 4. 5 в 4, тобто 5 футболістів Шахтаря бігло в цю контратаку проти 4 футболістів київського Динамо. Тобто, і справді хороша така контратака. Алан Патрік тягне м'яч сам. Алан Патрік тягне, тягне цей м'яч і в кінці кінців б'є Алан Патрік. Гол! Ось це так удар від Алана Патріка. 3-0. Рахунок стає на користь донецького Шахтаря. Майкон, до речі, відібрав м'яч у Сергія Сидорчука, пішла зворотня контратака. Алан Патрік тягнув цей м'яч, тягнув, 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 там з центра поля м'яч Алан Патрік. Ось, тягнув, тягнув, Кияни то думали, що віддасть комусь все-таки передачу. Ні, Алан Патрик тягнув, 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 тягнув і з метрів десь так 21 пробиває в самісіньку дев'ятку. В самісіньку дев'ятку пробиває Алан Патрик, і рахунок стає вже 3-0. На користь донеччан. Кияни намагалися скоротити відрив у рахунку. У Дениса Гармаша був непоганий удар. Ось, намагалися кияни відквитати, ну хоча б один м'яч забити. Але не вдалося цієї нагоди. Хоча кияни, звичайно, що на гол награли момент Супряги при рахунку 0-0, момент Депени. Але в кінці кінців Шахтар Донецьк перемагає, і Шахтар Донецьк забирає Суперкубок України у 2021 році. Друзі, в цілому це був рівний матч. Ось дивіться статистику. 60-40, да, по володінню м'ячем Шахтар переволодів Динамо. Більше донецька команда володіла м'ячем, але по ударах кияни, до речі, тут перестріляли. 8-4, за ударами в площину 3-3, за кутовими 4-2 перевага у Динамо. Тобто, якщо брати удари по воротах, і, в принципі, кутові, тут була перевага у Динамо за ударами в площину 3-3, і усі свої три удари в площину донеччани реалізували. Кияни свої нагоди не реалізували. Каркаса воріт було, у Супряги стійка, у Тараса Степаненка стійка. Ну, в цілому, напевно, Шахтар Донецьк все-таки по ділу перемагає. Цей матч, звичайно, що був не на 3-0, але Шахтар перемагає. Шахтар перемагає, кияни награли на свої голи, я думаю. Десь рахунок так 3-2, напевно, був би більш справедливішим на користь Шахтаря. Ось, але Шахтар Донецьк перемагає. І все-таки, якщо брати підсумок матчу, все-таки по ділу Шахтар дуже здорово донецька команда виглядала. Ось, Шахтар Донецьк, Динамо Київ, 22 вересня 2021 рік, Суперкубок України, 3-0, Шахтар Донецьк перемагає. Браво, Шахтар Донецьк, браво, Динамо Київ. Я вам, друзі, також хочу побажати тільки добра в житті. Браво, Шахтар, браво, Динамо. Дуже хороший матч. Команди провели 22 вересня 2021 року. Бережіть себе, мої любі друзі, бажаю вам тільки добра, будьте щасливі. Всім до побачення, друзі, головне, будьте щасливі. Всім до нових зустрічей.